Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про пологи в Чехії. Це буде чесна, відверта історія, побудована на моєму досвіді, адже в Чехії я народжувала двічі. Перший раз в місті Чеське Будейовіце і другий раз в Остраві. Опираючись на свій досвід, я можу сказати, що пологи в Чехії – це не лише про медичну допомогу, але й про спокій, турботу та підтримку. Якщо ви наразі чекаєте малюка, то цей спіч для вас. Я хочу, щоб ви відчули, що ви тут не одні, що все можна організувати та пережити, навіть якщо ви знаходитеся у чужій країні. Я розповім усе – від того, як підготуватися до пологів, до того, як оформити документи малюку і, звісно, про емоційні моменти після народження дитини. Почну я із свого досвіду в місті Чеське Будейовіце. Перший раз я народжувала саме там, у великій лікарні, яка вважається однією з найкращих у Чехії. Це було 2 роки тому назад, і на той момент я майже не знала чеської мови. Перший рік, проживаючи в Чехії, мені вистачало англійської мови, тому що я жила у великому місті, Чеське Будейовіце – це крайське місто, тобто обласне місто. Працювала як викладач англійської мови в мовних школах і в університеті, і всі навколо мене розмовляли також англійською мовою. Тому я могла скористатися англійською будь-де, на вулиці, аби запитати дорогу, в магазині, якщо мені потрібно щось було уточнити, в лікарні, якщо я ходила туди із донькою, чи якщо я зверталася до лікарів сама. Тобто абсолютно кругом я використовувала англійську мову. І потреби використовувати чеську у мене не було. І потреби вивчати чеську я не бачила. Крім того, приїхавши в Чехію, я була сконцентрована більше на роботі, на організації свого життя, аніж на вивченні мови. В пологовому будинку я також використовувала англійську мову. Лікарі вільно розмовляють англійською мовою. Якщо говоримо про медсестер, то з ними порозумітися також можна. Через самі пологи я не хвилювалася, оскільки перші пологи я мала в Україні і приблизно знала, що очікувати. Але очікувала, що пройдуть вони набагато швидше, ніж перші пологи, які тривали в Україні 12 годин. Так насправді і склалося, що від перших переймів і до самого народження дитини пройшло лише 2 години, що в порівнянні із 12 годинами в Україні було майже нічого. Через незнання чеської мови я не хвилювалася абсолютно. Я була впевнена в тому, що англійської мені буде достатньо. У пологовому будинку я вже була напередодні пологів, тому що в Чехії потрібно зареєструватися до пологів в тому пологовому будинку, в якому ви плануєте народжувати. Тому з лікарями я вже бачилася, умови я вже бачила, і мене все влаштовувало. Цікаво, що на той момент я зовсім не боялася, як дуже багато жінок кажуть, що не володію чеською, або що я є іноземка, українка і буде до мене погане ставлення. Я цього не боялася, про це зовсім не думала, і насправді це не так.
В Чехії в лікарні до мене ставилися як до людини, якій потрібна допомога, не як до ще одного пацієнта. Я не відчувала жодного тиску чи дискомфорту, не відчувала неприязнь зі сторони лікарів чи зі сторони акушерок або зі сторони медсестер. Абсолютно нічого такого не було. Пологи пройшли достатньо швидко і без жодних ускладнень. 2 години, як і в Україні, мене залишили наодинці із малюком у тому залі, де він був народжений. І потім через 2 години перевели до іншої частини лікарні, де вже мами залишаються із дітьми максимально на 3 дні, якщо немає жодних проблем ні у мами, ні у дитини. З моїм сином я залишалася в лікарні, проте більше ніж 3 дні, 5 чи 6, тому що, як і дуже багато новонароджених дітей, в нього був підвищений білірубін із-за того, що йому не вистачало молока. Але це абсолютно нормально, 50% новонароджених дітей мають цю проблему, тому нічого в цьому страшного насправді немає. Усі ці 5 чи 6 днів ми знаходилися самі в палаті, лише я та він. Хоча палата була розрахована на дві мами і дві дитини. Але в лікарні, якщо була можливість, всіх селили по одному. Якщо б вже лікарня була забита, тоді б селили по дві людини. Це було дуже комфортно, дуже зручно, тому що ти був наодинці зі своїм малюком, нічого тобі не заважало і ніхто тобі не заважав. Я дуже вдячна тим лікарям і медсестрам, які саме організовують процес таким чином, не аби спихнути всіх до однієї палати і мати вільні палати, які не потрібно ані прибирати, ані слідкувати за ними, а навпаки, кожного для зручності селять по одному. Палат більше ніж на дві особи в пологових будинках не існує. Не можна тут знаходитися в п'ятьох, наприклад, чи, я не знаю, сім осіб в палаті не буде. Максимально буде дві. Дві мами і двоє новонароджених дітей, або троє, якщо це двійнята. Як я вже казала, в Чехії перед пологами за тиждень-два потрібно зареєструватися в тому пологовому будинку, в якому ви плануєте народжувати. Для цього потрібно фізично сходити туди чи з'їздити туди. Іноді потрібно зателефонувати наперед і домовитися про зустріч, дивлячись, який іде пологовий будинок. Краще цю інформацію дізнатися на сайті самого пологового будинку. Наприклад, в Чеських Будейовицях я не домовлялася про зустріч. Я просто йшла фізично до самого пологового будинку і мене там зареєстрували. В Остраві, коли я народжувала вдруге в Чехії, напередодні треба було зателефонувати для того, щоб домовитися про зустріч для реєстрації. Острава – це також велике місто і також крайське або обласне місто. Трішки тут була вже інакша система, але все це залежить чисто від самого пологового будинку. Взагалі, перед тим, як йти до пологового будинку, перед тим, як збирати сумки, наприклад, Зайдіть, будь ласка, на сайт того пологового будинку, який ви обрали, і почитайте всі правила. Там є вся необхідна інформація, наприклад, з приводу того, що потрібно взяти до пологового будинку, що не потрібно брати до пологового будинку, що ви можете там отримати, що потрібно робити, якщо ви хочете партнерські пологи, і так далі, і так далі. Лише на сайті самого пологового будинку ви отримаєте 100% інформації про те, що вам треба. Якщо ви чекаєте інформації від свого гінеколога, ви її не дочекаєтесь. Я пам'ятаю, що в Україні інформацію мені, наприклад, надавав саме гінеколог. Що потрібно для пологів, що не треба, які документи підготувати, що треба взяти. Тут же в Чехії гінеколог не дасть вам жодної інформації. Він вам дасть лише направлення, з яким ви підете до пологового будинку. Але це направлення не буде в конкретний пологовий будинок. Ви його можете обрати самі. Якщо в Україні ви зазвичай прив'язані за місцем проживання до конкретного пологового будинку, то в Чехії ви можете народжуватись будь-де. В Чехії є конкуренція серед пологових будинків, кожен хоче бути кращим. Ви можете навіть побачити рекламу в соціальних мережах або на YouTube щодо пологового будинку. Будинки конкурують між собою і хочуть, аби ви народжували саме у них. Коли я народжувала в Чеських Будейовицях, я не звертала увагу при реєстрації на тому, які документи мені надавали. Мені було важливо, аби записали моє ім'я, записали мої дані, мою інформацію, інформацію щодо вагітності, перебігу вагітності і тому подібне. В Остраві це було інакше. Я звернула увагу, що мені надали цілий пакет документів, скажімо так, з інформацією про можливості пологів. Наприклад, про релаксаційні техніки, про аромотерапію, про можливість вибору поз для пологів, про можливість масажів, про можливість ванни, про музику, про дулу і так далі, і так далі. Коли я читала ці документи, мені взагалі було смішно, тому що я казала, я хочу народити дитину швидко, безболісно, забути про це і насолоджуватися материнством. Це все, що я хочу. Мені абсолютно все одно, чи буде там світло жовте чи червоне в палаті, чи буде там грати музика, чи щось інше. Це вже були мої треті пологи. Мені хотілося просто пережити це. Це все, що я хотіла на той момент. Тому я дуже багато жартувала з приводу цих папірів. Вони ж розповідали, що ми все робимо для вашого комфорту, щоб вам було комфортно, щоб ви не боялися, щоб почувалися природньо. І якщо музика, чи свічки, чи ванна, аромати якісь вам можуть допомогти пережити цей стрес, то ви можете робити все, аби вам було комфортно. В Чехії є досить популярними партнерські пологи. Чоловік може бути з вами весь час, допомагати, підтримувати.
І цим пологи мало чим відрізняються від України, лише що в Україні, наскільки я пам'ятаю, чоловік може також залишатися з вами на весь день, на всю ніч, на 3 дні, наприклад, в пологовому будинку. Тоді як в Чехії зазвичай жінка сама залишається із дитиною в пологовому будинку, а чоловік може лише на декілька годин приходити в часи, відведені для відвідування. Хоча, якщо ви заплатите за окрему палату, то можна і щоб чоловік залишався, наскільки я знаю. В Чехії, якщо ви хочете бути 100% самі в палаті, то ви можете придбати палату за додаткову оплату в пологовому будинку. Але насправді мало хто так робить, тому що, як я вже казала, така існує практика, що якщо пологовий будинок є більш-менш вільний, то жінок селять по одній в двомісній палаті. Тому двічі я народжувала і двічі я була весь час із малюками сама, але у двохмісних палатах. Там, проте, нікого не було, лише я та мій малюк. Якщо ж ви обираєте ту платну палату, це не значить, що ви достанете більше комфорту, ніж ті, хто не платить. Тому що і в платних, і в неплатних палатах знаходяться ті ж самі речі. У вас буде комфортне ліжко, ліжко для малюка, у вас буде місце, де ви зможете мити малюка, це буде спеціальна ванночка, у вас будуть стіли для того, щоб пеленати дитину, а потім у вас буде стіл і стілець для того, щоб ви могли їсти, у вас буде шафа, у вас буде навіть телевізор, не залежить від того, платите ви за палату чи ні, у вас буде особистий душ та туалет. Тобто все, що вам необхідно, аби пережити ці 3 дні в комфорті, ви будете мати, незважаючи на те, платите ви чи не платите за палату. А лише в платних палатах може бути ще диван, але, в принципі, і без дивану можна комфортно провести час в палаті. До вас не буде інше ставлення, якщо ви оберете безплатну палату. Ніхто до вас ставитися гірше не буде, або гірше ставитися до вашої дитини також не буде. Набір речей, такі як післяродові, наприклад, прокладки для мами або підгузки для малюка, ви також достанете і в одній, і в іншій палаті. Тож давайте тепер поговоримо про те, що взяти з собою в пологовий будинок. Насправді я вже записувала окреме відео про це, тому якщо вас цікавить лише ця частина, рекомендую подивитися попереднє відео. Складання сумки до пологового будинку – це окрема наука. У Чехії вам нададуть дуже багато речей, тому тягнути зі собою 2-3 сумки, а ще 2-3 сумки для малюка зовсім не обов'язково. Найголовніше, що ви повинні мати з собою, просто зобов'язані мати, це документи. Ваш паспорт, страховка, а також всі необхідні документи про перебіг вагітності, які вам надасть ваш гінеколог. Якщо ви іноземка, переклад медичних документів не потрібно робити, але якщо він у вас є, то можете користуватися ним. Але додаткових якихось перекладів робити не треба. Якщо ж так сталося, що ваші пологи почалися поза домом, і не знаю, з якої причини ви не маєте із собою ваших документів, нічого страшного, допомогу вам нададуть, не відмовлять, і все буде добре, документи вам хтось потім, скажімо так, донесе. Що потрібно брати для себе? Якщо ви будете без нічого, вам також нададуть одяг, післяродові прокладки, там будуть ще мила, шампуні і тому подібне. Але якщо ви хочете провести цей час в більшому комфорті, то візьміть, будь ласка, зручну нічну сорочку, краще декілька, тому що це пологи, лікарня, тому ви можете забруднити одну, щоб у вас була інша. Також тапочки і халат, якщо особливо це холодний період. Також, звісно, для гігієни все, що ви використовуєте, мила, шампуні, креми і тому подібне. Базовий набір буде в пологовому будинку, але для комфорту плануйте з собою мати те, що ви використовуєте щодня. Стосовно післяродових прокладок, їх вам нададуть одразу ж після пологів. І я вже не пам'ятаю, але здається, ще одну чи дві пачки вам можуть надати. Якщо цього недостатньо, ви можете брати ще свої. Стосовно малюка, тут взагалі все простіше. Для малюка можна не мати з собою нічого. Ви будете отримувати по 5 підгузків щодня, що, в принципі, для новонародженого цілком є достатньо. Там будуть всі необхідні креми, шампуні, гелі і тому подібне. Крім того, там буде одяг для малюка, і в пологових будинках лікарі і медсестри люблять, коли саме їх одяг одягнений на малюку, тому що вони знають, як його розтягнути, як передягнути малюка, як змінити цей одяг. Їм просто це зручніше, вони до цього звикли. Хоча я його не використовувала, тому що так, він чистий, випраний, випрасований, але хочеться все-таки своє надягнути, комфортне, чисте, приємне, своє на своєму малюку хочеться бачити частіше. Звісно, одяг на виписку ви маєте мати свій, тому що лікарня цим вже не забезпечує. Весь одяг лікарняний ви маєте залишити в лікарні. Якщо ви плануєте партнерські пологи, то для партнера потрібен зручний одяг, вода, легка їжа, заспокійливий, якщо він дуже вразливий, <laughs> і все, що ви для нього можете забажати інше. Проте одяг для пологів вам потрібно буде придбати за особисті кошти, за готівку навіть в пологовому будинку. Він не дуже дорогий, до 300 крон, наскільки я пам'ятаю, було минулого року, тому ніяких екстра витрат ви не будете робити. Стосовно того, як же проходять самі пологи в Чехії, все залежить від того, яка у вас вагітність. Насправді цікаво, що коли мій чоловік телефонував в швидку допомогу на номер 155, до речі, запам'ятайте його, то його запитали, пологи перші чи другі, тому що вони мають дізнатися, скільки часу вони мають. Якщо це пологи перші, то вони знають, що швидко це так не відбудеться, і півгодини, скажімо так, вони мають. Якщо це пологи другі, то вони будуть дуже швидко, максимально швидко у вас, як це було зі мною, 5 хвилин, і вони вже були в мене вдома, плюс це була ціла команда людей, тобто люди, які були обучені приймати пологи прямо там. На щастя, я доїхала до пологового будинку, нічого не сталося зі мною, і я вдома не народжувала. Навіть якщо ви реєструвалися до цього в пологовому будинку, коли ви вже приїжджаєте народжувати, вам потрібно буде заповнити ще декілька документів. На жаль, це так. Без цього вони просто не можуть почати свою роботу. Але якщо пологи вже почнуться прямо там, то всі документи будуть заповнені пізніше, не переживайте. По-перше, вас оглянуть, наскільки процес вже почався, яке є розкриття. Вам зроблять ультразвук, подивляться на дитину, все виміряють, наприклад, наскільки ви гарно почуваєтеся, скажімо так, якщо це можливо почуватися, наскільки добре почувається дитина, її постійно контролюватимуть. З вами не буде постійно лікар. Лікар з вами народжує в Україні, а в Чехії з вами народжує акушерка. Є ще практика така, що в Чехії ви можете приїжджати зі своєю акушеркою, зі своєю дулою. Дула – це ваша особиста помічниця в родах, професійна, з медичною освітою, яку ви наймаєте за власні кошти. Наприклад, страховка її не покриває. З цією людиною ви зустрічаєтеся, готуєтеся до пологів вже за декілька місяців до відповідної дати, і вона вас вчить, як дихати, яка поза краще, що не потрібно робити в пологах, що потрібно робити, як налаштуватися і тому подібне. Послугами дули, проте, я не користувалася, тому якщо ви маєте такий досвід або якщо знаєте, як це відбувається, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені самій буде цікаво прочитати. Далі, після того, як вас оглянуть, вас переведуть до родового залу, де ви будете одні. А мабуть, вже і в Україні немає таких родових залів, де народжують спільно 2, 3, 5, я не знаю, 7 людей, як це розповідали наші батьки, наші бабусі, як це було за часів Радянського Союзу. Ви будете лише одні, в спокійній атмосфері, там буде обов'язково ванна, навіть якщо ви її не хочете приймати, вона там просто буде, там буде комфортне ліжко, воно ж і є ліжко-крісло, скажімо так, на якому ви будете народжувати, якщо хочете народжувати саме на ліжко. Там ще будуть різні м'ячі, різні коврики і все, що навіть ви собі і не можете уявити, що воно є в родовому залі. Це не виглядає як операційна, це більше виглядає як приємна, комфортна кімната, спальня. Вас мають запитати, де і як ви хочете народжувати, тому що можна народжувати на спині, на боці, у воді, сидячи, стоячи, навіть так. Для них це важливо знати, для того, щоб вам було комфортно. Якщо у вас немає ніяких ускладнень, якщо пологи проходять добре, то лікар до вас не прийде. З вами буде весь час акушерка. Проте, якщо почнуться якісь ускладнення, не переживайте, до вас обов'язково прийде лікар, якщо потрібно, навіть два чи команда лікарів. Після пологів дитину вам покладуть на груди, перші 2 години ви проведете разом, так само, як і в Україні. Дитину від вас нікуди не забирають, ви бачите її цілу добу. Після того, як дитина народилася, вона буде оглянута спеціальним лікарем, неонатологом, який оцінить стан дитини і який допоможе вам розібратися, як покласти дитину, як тримати дитину, що робити, що не робити, якщо це ваші перші пологи. У Чехії дуже сильна підтримка грудного вигодовування. Акушерки допомагають, якщо виникають труднощі, показують, як правильно годувати. Ще одна важлива річ, що у лікарні вас залишають на 3-4 дні, цей час використовується для навчання молодої мами. Вам покажуть, як доглядати за малюком, як його сповивати, як розуміти його потреби. Вам допоможуть при першому купанні. Якщо у вас не буде вистачати молока, вам допоможуть із сумішшю. А ніхто вас не судитиме ні за що. Якщо ви чогось не розумієте, краще запитайте двічі, тричі. Ви можете покликати цього лікаря, неонатолога або медсестру стільки разів на день, скільки вам це потрібно. Це їхня робота, вони прийдуть і ще раз вам все покажуть, пояснять і тому подібне. Тому не хвилюйтеся, ви там будете не самі, навіть якщо з вами немає вашого партнера, з вами є ціла команда лікарів і медсестер, які готові в будь-який час вам допомогти. Стосовно документів для малюка. Оформлення документів залежить від громадянства батьків і починається цей процес ще в самому пологовому будинку. Якщо ви донесете свій сертифікат про народження, свідоцтво про народження і свідоцтво про народження батька дитини, то ви отримаєте свідоцтво про народження своєї дитини вже по виписці із пологового будинку або навіть ще до того. Тобто підготуйте ці документи в пологовий будинок. Так буде зручніше, аби ви не ходили по різним урядам. Проте оформлення документів залежить також від громадянства батьків. Якщо мама українка і тато також українець, вам потрібно оформити громадянство, українське громадянство для дитини. Оформити його можна, звернувшись до консульства України. Проте, якщо мама українка, а тато чех, це не значить, що дитина автоматично отримує чеське громадянство, тому що дитина отримує громадянство за матір'ю. Якщо ж ви хочете, щоб ваша дитина мала чеське громадянство, тут також на це впливає декілька факторів. Наприклад, чи знаходитеся ви у шлюбі чи ні із батьком дитини, чи визнає сам батько дитини, що це його дитина. Бувають різні випадки. Далі, насправді, все залежить також і від матрики, тобто того уряду, на якому ви будете оформлювати громадянство дитини. Все залежить насправді від людей, тому що дехто може робити вам проблеми, а дехто може не робити вам проблеми. Наприклад, у моєму маленькому містечку. Власне, я хотіла народжувати тут, у своєму містечку, але народжувала в Остраві. Це місто за годину їзди від мене, хоча це були треті пологи, це було дуже ризиковано. Але я народжувала там в основному через матрику, тому що на матриці у нашому місті працюють дуже цікаві, скажімо так, пані, яким вже далеко за 60, скажімо так, і мені здається, що вони мають упереджене ставлення стосовно українців. Тому вони робили абсолютно все, що йшло за законом і проти закону, аби не дозволити моїй дитині отримати чеське громадянство, незважаючи на те, що тато моєї дитини, мій чоловік, є громадянином Чехії. Тому зважайте на те, що все залежить від людей. До речі, стосовно матрики, щоб не було потім запитань, колізій, краще за декілька місяців до народження дитини вже відвідати цей уряд, вже запитати процедуру стосовно оформлення документів для свого малюка і вже знати все наперед. Ви вже поспілкуєтеся з людьми, які там працюють, і будете впевнені, що все у вас гаразд. Тому не зволікайте, не відкладайте похід на матрику до народження дитини, не після народження, а до народження дитини. Стосовно післяродового періоду, це достатньо важкий час, особливо якщо ви самі в новій країні, або якщо це ваші перші пологи. Після перших пологів зазвичай жінка переживає дуже великий стрес. Хтось почувається пригніченим, особливо через недосипання, відповідальність, зміни в тілі. Що взагалі допомагає? Допомагає спілкування з іншими мамами. У Чехії є дуже багато мамських груп, скажімо так, де можна знайти підтримку. І, звісно, психологічна допомога. Це абсолютно нормально, багато жінок звертається за порадою до психолога, нічого в цього упередженого немає, це не означає, що ви хворі. Психолог не працює з хворими людьми, психолог працює з тими людьми, які потребують допомоги в конкретний період часу. А всі люди час від часу насправді мають проблеми і потребують такої допомоги. Що я можу порадити вам, якщо ви готуєтесь до народження малюка? Довіряйте насправді собі, не бійтеся, ваше тіло знає все, що потрібно робити. Шукайте підтримку, тому що пологи – це командний процес. Навіть якщо ви думаєте, що ви впораєтеся самі або що це лише на вас, це насправді не так. Вам потрібна людина чи люди, які стануть вашою опорою саме в цей час. Не бійтеся говорити про свої страхи. У Чехії персонал дуже чутливий до ваших потреб. Не бійтеся запитати щось, навіть якщо це запитання здається вам кумедним чи незручним, чи навіть, я не знаю, грубим, наприклад. Ні, все нормально. Ось такий мій досвід. Я поділилася з вами, що я пережила, що я знаю.
Пам'ятайте, що пологи – це великий виклик, але з правильною підтримкою вони можуть стати одним із найкращих моментів у вашому житті. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви також вже пережили пологи чи, можливо, декілька в Чехії, розповідайте, будь ласка, про свій досвід. Ваш досвід може допомогти іншим. Не соромтеся його, а навпаки, пишайтеся цим досвідом. Тож, на сьогодні все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми враженнями, своїми думками, своїм досвідом. Діліться цим відео зі своїми подругами або друзями. Пам'ятайте, що ви тут не одні. І до наступних зустрічей. Па-па!